П'ятимісячну дівчинку залишили у лікарні. 21 червня близько 10-ї вечора дитину поклали до вікна життя. Про це повідомив головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур.
Знову в наше віконце поклали дівчинку приблизно 5-6 місяців. Наші працівники побачили, підняли, обстежили, слава Богу, не треба надавати було ніякої медичної допомоги. І все, зараз дівчинка знаходиться в нашій лікарні і чекає свого подальшого вирішення свого життя.
Завідувачу пологового відділення Валентині Комаровій не втямки, як можна покинути своє дитя, тим паче, коли воно 5 місяців перебувало з матір'ю.
У кожного можуть бути різні обставини, різні, вірніше, обставини, але для того, щоб полишити дитину, то я не знаю, у мене в голові не укладається, не можу до цього звикнути, повірте мені. Це треба, я не знаю, бути не матір'ю, я не знаю. Собака свою дитину не кине, а тут людина кидає.
Нині дівчинка перебуває у дитячому відділенні Бориспільської ЦРЛ. Це вже четвертий такий випадок від 2009 року, коли відкрили вікно життя. Проте за місяць це вже другий залишенець. В ніч на 24 травня відмовилися від хлопчика. Зараз він підріс і вже чекає, коли його заберуть прийомні батьки. Це буде з дня на день, розповіла завідувач пологового відділення Валентина Комарова.
Завтра цю дитину забирають додому. Знайшлися батьки, які будуть забирати її додому, усиновляти.
Жінка каже, що такий бум на залишенців можливий через її участь у програмі «Говорить Україна», де вона розповіла про Бориспільське вікно життя.
Я була на цій передачі, там якраз була тема «Підкинуті діти». Я там виступала і говорила, що у нас це є вікно, і показувала, вони знімали наше це вікно, розказували. Може, це теж багато людей дивилися і знають, що це вікно у нас працює. І тому, може, і в нас тепер збільшила ця кількість. Я не знаю вже, що думати. Ну, таке, в принципі, предположення в мене таке є.
Троє попередніх діток вже знайшли свої сім'ї, для яких вони бажані. Таку ж долю пророкують і знайденій дівчинці. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».